Слава Україні, країні козаків. І ганьба тим свинопасам, які керують країною козаків, як писав Донцов. І сьогодні знову про мобілізацію людей, які тікають через Тису, через Паланку, які уникають мобілізації в цю армію для захисту цієї держави, які ховаються по хатах і квартирах, тому що не довіряють спочатку ТЦК ВЛК, потім не довіряють командиру батальйона, потім не довіряють управління соціального захисту цієї держави, яке тобі буде призначати пенсію по інвалідності. Потім люди не довіряють цій Верховній Раді, яка і Кабінету міністрів, який не фінансує санаторії Куяльник там чи лікування фізіопроцедурами грязьобальнеологічними травми, а лікують людей, всі бачать, де в якихось поліклініках швиденько-швиденько тобі реабілітація. Я не кажу про тих, хто за кордоном, це треба ще попасти за кордон для лікування. Бачать пенсію в 6 чи скільки там тисяч для пораненого інваліда другої групи чи першої. Бачать ставлення до людей, поки получиш цю інвалідність на МСЕКах, на ВЛК після війни. І сам процес мобілізації, коли тебе принижують, потім ти не можеш поїхати у відпустку, а твій замкомбрига, маючи дві автозаправки, поїде два рази в Єгипет. І коли ти бачиш цю несправедливість, ти стаєш ухилянтом. Ухилянтом від цієї держави, цього президента, цієї системи, цієї країни, якою керують свинопаси. Що треба зробити? Але не свинопасам. Тим, хто прийде до влади сьогодні або бажано уже завтра прийде до влади і буде готувати людей до війни, а не казати: нарешті підписали мирний договір, війни вже не буде. Так казав Кучма, так казав Ющенко, коли уникав протистояння з Путіним. Так говорив Янукович, так говорив Порошенко, який домовлявся з Путіним, так говорив Зеленський, який домовлявся про шашлики. Ніхто не готувався до війни. А до війни треба готувати мобрезерв, і в тому числі людей в школах на якихось курсах перепідготовки після армії, там якесь базове. Людей треба забезпечити. І саме головне – дати той контракт, який є в американського солдата. В контракті мають бути соціальні гарантії, сертифікат на навчання вищої освіти в найкращих закладах, сертифікат на отримання житла, квартири в будь-якому місці після, наприклад, там 2 років служби або 1 року в бойових діях.
Сертифікат на 2 гектари землі, який колись обіцяли. Далі. Підйомні. Росія платила підйомні, коли заходиш в армію російську, 100 тисяч, вже 500, 700 і 800 тисяч платять, коли ти заходиш в їхню армію. Далі. Це підйомні. Потім після перебування якогось часу гарантована відпустка. Прописано має бути в контракті все, від чого люди подезертирувало 100 тисяч. Свавілля командирів, ротації на передовій, медична евакуація, забезпечення білим і рожевим морозивом по четвергах і суботах. Ну, якщо цього не прописано в контракті, то мобілізація йде сталінсько-беріївсько-жуковським методом. Мы тебя заставим родину любить, ты что, не понял? Ну, быстро в бусик залазь давай и родину любить туда на фронт. Там убило вже твоїх попередників, то ми зараз ловимо вас. А що вбило? А тому що не було цього контракту, не було забезпечення, то, що вимагає американський солдат, цивілізовані країни, держави. У нас мости в Києві, як називається, метро на Троєщину будують десятиліттями, а гроші у вас є. Гроші у вас є, але нащо їх давати, коли можна операцію «Бусик»? Ну нащо платити, от місцеві магнати, олігархи між собою говорять: ти скільки своїм платиш там? Ти чо, ти не плати так много, ти чи їх розбалуєш, зараз мої теж скажуть, що ми. Тобто треба людей задарма загнати на війну і при цьому врубити мощно пропаганду про славу героям, патріотизм, бла-бла-бла-бла-бла. Це сталінсько-жуковський, пролетарський, бідняцький підход країни, була закрита бідна країна, голодоморна, якій не вистачало ні чорта, ні танків, отсунулися аж до Урала. І ця бідна, нещасна, голодна країна пролетарських генералів, чи як так їх називали, командувачів, в яких не було, в них не було соціальних пільг. У них була пропаганда типа Зеленського, у них було «ми тебе заставимо родину любити», типа Сталіна, Жукова, у них було: а вибачте, немає у нас, як в американців, мороженого, тому будете їсти кашу перлову. І таким чином це дійшло до сьогоднішнього дня. Закон про мобілізацію і система, як називається, набору в армію чи забривання в армію. У нас до сих пор є ідіоти в воєнкоматах, які в покарання непокорному мобілізованому бриють голову. Бриють голову. Ну, це там знущання, я багато знаю способів, які я бачив в радянській армії, як можна з людини зробити черепаху. І тому це ще не вмерла радянська Україна і ще не вмерла радянська армія. Тому контракти, коли ти забриваєш мобілізованого чи контрактникам, не має бути різниці. А то у нас зробили мобілізований — це чисто породний раб сталінсько-жуковський. А от контрактник — це вже людина, якій трошки дали, щось там дали, але тебе зв'язали на короткий поводок, будеш гавкати, поки не кончиться війна, або там мінімум 3 роки.
Це контракт неправильний. Контракт має бути, я вже казав, який, з забезпеченням американських пільг, навчання, підйомних, лікування, відпустки, забезпечення на полі бою, починаючи від бронежилета і закінчуючи евакомобілем за 15 хвилин. Все має бути прописано в контракті отакому товстому. За 3 дня і 3 ночі маєш дочитати до кінця контракт, після цього підписати, а ззаді стоїть такий заградотряд із європейського Інтерполу, європейської прокуратури, який лупе по голові чиновника, полковника і генерала, і самого Зеленського не пускають на якийсь саміт, тому що у вас не виконуються норми міжнародного права, норми виконання контрактів забезпечення солдата, тому що ви знущаєтесь з людьми і женете їх в бусик, тому що ви живете по сталінсько-жуковським методам ведення війни.